Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо з вами розмову про партнерство з компанією Amway. Ви прочули чудовий бізнес-план від Урбан Михайла. І я думаю, що це дало вам можливість розібратись з коштами, які можна отримати в партнерстві з компанією Amway. Так, це тільки перший крок. Рівень срібного 10 тисяч балів, який в середньому сьогодні дає дохід близько 50-60 тисяч гривень. Я знаю, що дехто скаже, це піраміда. Я не вірю. Це неправда. Це один заробляє, а всі решта на нього працюють. От щоб розвіяти ці саме міфи, я і вирішила вам записати відео. Вся справа в тому, що будь-яке ціле число можна розкласти на декілька частин. І саме так відбувається в бізнес-плані в партнерстві з компанією Amway. Буквально декілька років тому в партнерстві з компанією Amway з'явились нові терміни: бронзова винагорода або бронзовий старт і бронзовий НПА. І саме цій темі я хочу сьогодні присвятити нашу розмову. Отже, що це за бронзова винагорода? Бронзову винагороду отримує партнер, який груповий товарооборот формує 1200 PV, при цьому його бізнес структурований. Тобто у нього три команди закривають товарообіг щонайменше 3%. 3%. І тоді таким чином партнер кваліфікується на рівень бронзова винагорода. Які переваги має партнер, якщо він досягнув рівень бронзової винагороди? Вірніше, до доходу, який він отримав від компанії Amway, він отримує премію 25% плюсом. Ви знаєте, дехто скаже, що плюс, мінус, яка різниця? Це не такі великі гроші. Але не спішіть. Вся справа в тому, що саме оця ячейка бронзова винагорода і складає основу 10 тисяч PV. Якщо ми будемо говорити, що таке 10 тисяч PV? 10 тисяч PV – це 464 тисячі гривень.
І якщо дехто з вас подивиться на цю цифру і скаже, з 464 тисяч гривень ми від компанії Amway отримаємо повернення 21% за бонусною шкалою, то практично можна отримати приблизно 100 тисяч винагороди. Але як це зробити? Одному сьогодні зробити товарооборот в місяць на 464 тисячі – це досить складно. Тому ми завжди кажемо, давайте ми оцього слона розріжемо на кусочки. І 10 тисяч балів PV розглянемо як 5-6 партнерів, які будуть робити 1200 балів. Тобто наша перша мова, якщо ми з вами хочемо отримати товарооборот 10 тисяч балів, наша перша умова – навчитися робити оцей перший бізнес-рівень. Перший бізнес-рівень – бронзова винагорода. Знаєте, чому я кажу, що це бізнес-рівень? Тому що компанія Amway виплачує бронзову винагороду тільки партнерам, які мають статус НПА, тобто незалежний підприємець Amway. Буквально за декілька днів вийде наше нове відео, яке буде мати інформацію, хто такий НПА, чому є вигода стати незалежним підприємцем Amway. Сьогодні ми з вами говоримо за важливість навчитися робити 1200 балів товарообороту, щоб отримати бронзову винагороду, і це буде перша структура до вашого успіху. Компанія Amway звернула увагу, що рівень срібного, яким компанія Amway винагороджує при умові 10 тисяч балів, це, так скажемо, досить довготривалий період. Тому компанія запропонувала наступний рівень признання – це НПА Бронза. Хто такий НПА Бронза? НПА Бронза – це партнер, який разом з командою закриває щонайменше 4 тисячі балів, тобто він досяг рівня 15%, і його команда структурована щонайменше 3 команди по 6%. Тобто, якщо партнер навчився організовувати 1200 балів і його команди почали рости, то він практично досягне рівня бронзового НПА. 4 тисячі балів – 15%. Які винагороди буде мати партнер від цього досягнення? Від доходу, який виплачує компанія Amway, Партнер додатково отримає 35% винагороди. Зверніть, будь ласка, увагу на дуже цікавий момент. Що в першому випадку за бронзову винагороду плюс 25%, що в другому випадку 35% від бронзового НПА, партнер має право отримати виплати 12 раз на протязі 18 місяців. Тобто 12 раз на протязі 18 місяців можна отримати як плюсом 25%, якщо ви досягаєте рівня бронзової винагороди, так і плюсом 35%, якщо ви досягаєте рівня бронзової НПА. Якщо ж в один і той ж самий період, не отримавши повністю бронзову винагороду, ви закриваєте рівень бронзовий НПА, 25% і 35% сумуються. Таким чином, до того моменту, поки не закінчиться 12-та виплата по бронзовій винагороді, ви будете отримувати одночасно дві виплати. І 25% за бронзовою нагородою, і 35% за бронзовий НПА. Що я вам хочу сказати? Це є чудовий фокус на наступний рік. Закрити разом з командою 4000 балів і таким чином стартувати як бронзовий НПА. Закваліфікуватися як бронзовий НПА. Якщо ви сьогодні тільки думаєте про розвиток бізнесу в партнерстві з компанією Amway, якщо ви сьогодні тільки плануєте отримувати винагороду від компанії Amway, я вам скажу, це реально. Реально закрити рівень НПА бронзи за 12 календарних місяців. Який приблизно дохід ми отримуємо на рівні бронзового НПА? Це буде плюсом 25-30 тисяч гривень до вашого сімейного бюджету. Ви знаєте, можливо, дехто скаже, що це невеликі гроші. І я з вами погоджуся, це сьогодні не дуже великі гроші. Але це є плюс гроші до вашого сімейного бюджету. А тепер давайте прорахуємо, а скільки за рік ви отримаєте на рівні бронзового НПА. Якщо ми, наприклад, цих самих 25 тисяч помножимо на 12 місяців, то за рік ви отримаєте 250 тисяч гривень плюсом до свого сімейного бюджету. Скажіть, будь ласка, сьогодні 250 тисяч може вирішити деякі ваші питання в сімейному бюджеті?
Я думаю, що так. Тому, будь ласка, приймайте рішення. Якщо потрібна консультація, звертайтесь і ви її отримаєте, але це надзвичайно реальне досягнення в наступному календарному році. Будьте успішні!